До футбольного чемпіонату Євро-2012 Міністерство культури України та УЄФА затвердили кількадесят туристичних маршрутів. Вболівальники матимуть нагоду не лише для класичних оглядових екскурсій. Передбачені в міру екзотичні подорожі у радянське минуле України і навіть спуски під землю для тих, хто бажатиме урізноманітнити емоції, отримані на стадіонах.
Брати Клички, Чорнобиль та Андрій Шевченко – це все, з чим у більшості іноземців асоціюється Україна. Тому й не дивно, що поїздки до Прип'яті користуються у закордонних гостей великою популярністю. З тих же міркувань працівники туристичної галузі розробили екскурсію по Оболоні.
Ми заїжджаємо там у двір, де Андрій Шевченко, коли ще, будучи маленьким хлопчиком, забивав свої перші голи. Він ще навіть не знав, яка його доля чекає.
Уже зараз вболівальники активно цікавляться українськими стадіонами. Для задоволення їхніх інтересів екскурсія «Дорога до Євро».
Вона показує трошки Києва, і ми заїжджаємо обов'язково на два стадіони. Це на наш стадіон імені Лобановського і показуємо наш новий стадіон.
Ну, из России, да, наверное, будет тем более вдвойне интересно послушать про легендарную киевскую команду.
Однією пристрастю до спорту уболівальники не живуть. Вони також люблять смачно поїсти і зігрітися міцним напоєм. Маршрут від шпацеру до кілішка задовольнить найвибагливішого гурмана.
Супер вообще, супер. Почему-то говорят, что это из нефти, что-то связано с нефтью, но я говорю, что это Алтейка, супер вещь.
Удивила обстановка, удивила вот эта вся атмосфера. Выпивка очень, ну, правда, с запахом таким, <laughs> но интересная, можно выпить.
А для романтиків – нічні екскурсії.
Це екскурсія, яку проводить нічний бургомістр. Екскурсія проходить вночі, в пізній час. Людей призначають вартовими міста, вдягають плащі, дають ключі від міста. І це таке досить цікаві враження вони справляють, тому що люди бачать інший Львів.
Гіди з досвідом розповідають, в Україні туристів можуть здивувати навіть звичні для пересічного українця місця.
Вы удивитесь, но я вам скажу. Во время экскурсии я обязательно показываю станцию метро «Золотые ворота». Они удивлены самой этой станции, такая глубина, два эскалатора. Да? Опять, когда я им еще говорю, что <clears throat> вертикальная глубина этой станции порядка 115 метров, они, ну, естественно, и архитектура XI века, все это их поражает.
Спеціально до Євро-2012 в Україні розробили мобільні екскурсії. Щоби почути п'ятихвилинну розповідь, власнику стільникового достатньо набрати кодовий номер певної пам'ятки. Номерні позначки на спеціальних картах.
This place is the ancient and yet eternally young city of Kiev.
Карти будуть знаходитись так в аеропортах, в готелях. Київ та міста, які приймають цей футбольний чемпіонат, будуть оснащені такими спеціальними інформбоксами. Там будуть знаходитися наші карти.
Окрім інформаційних боксів, діятимуть і спеціальні центри.
Він буде працювати 7 днів на тиждень. Тобто людина зможе отримати повну інформацію, де вона може там поїсти, поселитися.
Та хоч у туристичних агенціях до Євро готуються серйозно, ілюзій не будують. Розраховують, що на екскурсії поїде лише п'ята частина гостей футбольного чемпіонату.